Дорогі мої, слухайте сюди. Корінь аїру і льон – це давні помічники нашого організму. Відвар з цих трав допомагає заспокоїти шлунок, зняти запалення і очистити кишечник від шкідливих накопичень. Особливо корисний він для тих, хто має проблеми з травленням або часто відчуває важкість у животі. Щоб приготувати відвар, візьміть 2 столові ложки подрібненого кореня аїру і 1 столову ложку насіння льону. Залийте це 3 склянками холодної води і доведіть до кипіння. Потім зменшіть вогонь і варіть на повільному вогні 20 хвилин. Після охолодження процідіть. Пийте по половині склянки тричі на день після їжі протягом 2 тижнів. Цей відвар допоможе налагодити травлення, зменшити запалення і покращити загальне самопочуття. Дідусь радить не чекати, поки болі посиляться. Починайте піклуватися про себе вже сьогодні. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Корінь аїру і льон – це давні помічники нашого організму. Відвар з цих трав допомагає заспокоїти шлунок, зняти запалення і очистити кишечник від шкідливих накопичень. Особливо корисний він для тих, хто має проблеми з травленням або часто відчуває важкість у животі. Щоб приготувати відвар, візьміть 2 столові ложки подрібненого кореня аїру і 1 столову ложку насіння льону. Залийте це 3 склянками холодної води і доведіть до кипіння. Потім зменшіть вогонь і варіть на повільному вогні 20 хвилин. Після охолодження процідіть. Пийте по половині склянки тричі на день після їжі протягом 2 тижнів. Цей відвар допоможе налагодити травлення, зменшити запалення і покращити загальне самопочуття. Дідусь радить не чекати, поки болі посиляться. Починайте піклуватися про себе вже сьогодні. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство.